Хочете отримати ось таке водійське посвідчення? Ну, це треба в автошколу. Далі МРЕВ, буде і теорія, і практика. Навчання триває загалом десь два з половиною місяця. А ось чарівні п'ятсот доларів. Хочеш права швидко і з вітерцем? Леся Подинська дізналась, чи будуть із цим якісь проблеми.
Отримати права швидше, дешевше і без усіляких там навчань. Просто заплатив гроші і сідай собі за кермо. Як правило, вони безвідповідальні, правил дорожнього руху не знають, але дуже самовпевнені.
Як я насправді перевіряю, перевтілююсь в ученицю, яка хотіла б навчатися в автошколі і успішно скласти іспит у МРЕВ.
Вартість навчання тисячу було вісімсот, перший внесок дев'ятсот, через півтора місяця ще буде дев'ятсот, але то вже буде друга ціна з березня. Говорю, робіть, як я кажу.
Я ж провокую, мовляв, витрачати стільки часу на школу не маю бажання.
А то якось там, ну, обов'язково на, на всі заняття ходити, чи можна трохи?
Ну як? Ну як?
Ну, то трохи пропускати.
Такого немає.
Проте інструктор виявився совісним і на мою пропозицію не пристав.
Я пішов в медінститут, поступив на платне відділення, заплатив гроші за це. Так?
Ну.
Пропускав, не ходив. До такого лікаря вляжете на операцію чи ні?
Продовжую експеримент вже в іншій автошколі.
Воно, коли йшло було через Львів, то таких проблем не було. А так як воно йде, воно, як воно проходить, так воно і зареєстровується, що таким числом пройшли. Швидше воно ніяк не вийде.
Mm.
То, що ви реально там всі стільки не ходите, то одне, а то, що е, так воно по документах займає стільки часу, то є інше.
Mm-hmm.
Ви навіть екзамени здаєте онлайн, і Київ дивиться, як ви їх здаєте.
Таку ж відповідь я почула ще в одному закладі. Усе через столицю.
А скорше то ніяк не можна?
Скорше зараз не то в тебе, я мушу вас зареєструвати, то мусить пройти термін тебе, то що є. То раніше можна було, навіть через місяць. Раніше можна ви місяць провчилися, пишете заяву екстерном, що ви хочете, а зараз то все ми віддаємо в Київ.
Окрема умова навчання в автошколі – медична книжка. Інструктор досить специфічно пояснює, чому огляд у медиків обов'язковий
Здається, для того, що ви маєте право навчати, що ви не будете на інструктора кричати зі мною битися, ну, що все нормально, бо там психоневропатолог, нарколог, там чи не п'єте.
і як складати іспити.
Хочете окремо, хочете групу, хочете з дядьком, з братом, як вам вийде, так буде краще, так будемо здавати.
Але, але здати можна.
Можна в будь-якому і здають всі.
Та незважаючи на жартівливий тон інструктора, все ж екзамени складати треба. І тут перед вами постануть неабиякі труднощі.
Перше, що може вас заплутати, це два різні варіанти екзаменаційних білетів за харківською редакцією та київською. Іспити даїці приймають, як правило, за столичним посібничком, де відповіді на запитання частенько неправильні.
Друга пастка. Запитання у білетах не завжди стосуються тільки самих правил дорожнього руху. У вас можуть поцікавитися про повноваження інспекторів ДАІ, основи автотранспортного права, про особливості кермування за різних погодних умов, а також про першу медичну допомогу після Д Т П та багато іншого. Зазначимо, все це не входить у стандартний курс. Та в автошколі про це ні пари з вуст.
Там складні дуже тести, я так
Але набагато більше. Які складні, якщо ви розумієте, все нормально буде. Ви зрозумієте, ви вчитеся як для себе.
Отже, перший інструктаж пройшла. Переходимо до найголовнішого – права без навчання. Після недовгих вагань інструктор таки підтверджує мою гіпотезу – будь-яка забаганка за ваші гроші.
Ну, то, якщо так дуже хочете, то можна скоріше, але то дуже дорого. Бо то йде через Київ, то все.
То вже треба в МРЕО самому, так? Чи...
То не МРЕВ все одно через нас, але то треба там вони піддирають гроші, ще так беруть.
Хоча провину за такі дії чоловік усе ж відчуває.
Я вам друге скажу, терміново. Права то можна купити, але ви, ви з тим не, не, не спішіть. То можна зробити, але то погано є.
Що ж, дослухаємося до порад та розпочнемо навчання в автошколі. Тим паче цікаво подивитися, як готують майбутніх водіїв-початківців.
Добре, то я прийду в понеділок.
Прийдете?
Прийду.
Все, чекаємо.
А ось і перший урок, і основні правила.
За тих двадцять занять Шумахером не стане. Ви просто не будете боятися машини. Будь ласка, ви не стидайтеся, ви для того приходите, щоб навчитися.
Вже за кілька хвилин я розумію, вчитись сюди прийшли одиниці, решта лише по свідоцтво, тобто перепустку на іспит.
Ми ще хотіли з вами поговорити. Ну, говоріть. Я вас просто не знаю. Я розумію, але я не хочу, щоб потім можна облетіти машину
Схоже, річ звична, інструктор погоджується навіть публічно. Далі відвідувати курси немає змісту. Перевіримо прозорість надання ще однієї послуги, яку пропонують в автошколі. Чи можна купити додаткову категорію? Спробую одержати дозвіл кермувати вантажівкою вже в іншому навчальному центрі.
Перепідготовка з Б Так, на С один і С, так? Так, так. Медичного пробувати і донесете, але чим швидше, тим.
Знову натякаю на те, що відвідувати заняття наміру не маю.
Якщо в мене там не буде включатись на кожне теоретичне заняття ходити, то можна щось страшного.
А директор школи взагалі запевнив, навіть якщо не ходити на заняття, категорію дадуть.
Головне, щоб ви е, були тут, коли будете отримувати права, бо вас будуть фотографувати.
До того ж, секретар розповіла, що свідоцтво про навчання має термін придатності, а відтак іспит складати одразу після закінчення курсів не обов'язково.
Посвідчення про закінчення школи. Ну, десь п'ять.
Уявіть, п'ять років. Чи може людина пам'ятати пройдений курс впродовж п'яти років? Без додаткової перепідготовки, фактично з простим папірцем про закінчення колись там курсів, ви отримуєте нову категорію водіння. Виходить, через автошколи можна без проблем отримати права. З цим допоможе інструктор, або ж відкрити додаткову категорію. Тут посприяє директор навчального закладу. Та попри все, що в одному навчальному комбінаті мене шокували інформацією. Іноді куплені права – це не офіційний документ, лише шматок пластику. Так навчились шахрувати в окремих автошколах.
Купити – ні. Тому що вони ніде не будуть світитись. В крайності ви створюєте Д Т П, у вас в жодній базі ДАІ немає. У вас немає права. Купити можна. Зараз випливають права, які люди купили ще десять років тому.
Але чи можна взагалі обійти автошколу і хто ще зав'язаний у цій справі? Джерела інформують, без колишніх працівників Державтоінспекції тут не обійтись. Знаходжу контакти і телефоную. Даїшник обережний.
Чи можете ви так допомогти? Бо, бо треба дуже терміново зробити водійські права на Б категорію.
Про зустріч домовлено ввечері. Колишній даївець приїхав на повністю затемненій машині. Одразу з'ясовує, звідки я взяла його номер телефону.
Ну, мого чоловіка якийсь знайомий. Він сказав, що він працює в виконавчій. А звідки він знає вас, я не знаю.
Ну, і на що ви розраховуєте?
Я не знаю, як скажете.
Чоловік суми так і не назвав, та все ж погодився допомогти, але шокує умовами співпраці.
Варіант е, заключення договору з адвокатом на надання послуг вас влаштує? Тобто, в прямому сенсі.
Виявляється, є така схема – підписати договір з адвокатом про представлення моїх інтересів у МРЕВ чи автошколі. Тобто всю роботу з документами та оформленням посвідчення водія замість мене може зробити інша людина. І винагорода – це вже буде не хабар, а оплата конкретної адвокатської послуги.
Це якраз закон. Офіційний договір. Він надає вам послуги, ви оплачуєте його послугу згідно домовленості.
А для чого це?
Для моєї страховки. Тобто хочеться і вам допомогти, так що з вами стати.
Виходить, що навіть хабар тепер узаконили і купляти права стало простіше.
Щороку тисячі розчавлених автомобілей поповнюють кладовища металобрухту, а загиблі в них поповнюють кладовища людські. Минулоріч у зіткненнях загинуло чотири з половиною тисячі українців. І найгірше те, що ти ніколи не знаєш, котрий із водіїв купив собі права і вже за мить вріжеться у твоє авто.